Сплять. Що, вони сплять чи що? Думав, поки ласточки нема, зніму гніздо з ластівчатами, але ластівка завжди насторожі атакує мене. Десь вона тут була поблизу. Треба закривати в хлів двері, щоб кіт не зайшов, їх не з'їв. Довго мене не було тут на малиннику і все позаростало. Отак виглядає непокошений. А там вже я покосив. Отак виглядає покошений. Потім ще пройдуся, покажу і розкажу, що змінилося по цінах. Зараз воду виключають. Дача навіть не для заробітку, а просто заради того, що тут є літній душ. І то вже добре. Все, закінчив я косити малину. Хочу сказати, що та тоненька леска, двойка, вона не підходить. Вона дуже швидко закінчується. І коли не встигаєш вчасно стукнути, то залишається тільки один вус, і треба йти на подвір'я і виймати два вуса. Так що, що, дивіться, що у нас по малині, як воно. Дивіться, яка загрузка, скільки є зелених ягід. Багато. Все воно буде в серпні десь родити, серпень, вересень. Дуже багато. Зараз ми вже, звісно, починаємо збирати все як положено. Дивіться, скільки багато. Все в ягодах. Потім іще будуть. Повикошував гарненько. Галіантус аннус. Соняшник. Повикошував, все, рядочки видно, можна тепер збирати малинку. Давайте пройдемося, подивимося. Я трохи з косою, мені трохи незручно. Але по тому, по По ягодах є ягоди чи нема ягоди. Отут я нагадую, що я їздив обновляти дані в Т Ц К, то мене не було десь приблизно тиждень часу. От, і малину збирали собі друзі наші, там хто хотів, приїжджав. Але то було пару днів назад, а тепер все одно вона вже тут така перестигла, попечена на сонці ягоди. Це нічого страшного, то все з'їдобне, це просто попечена на сонці. І що? І так вона вже видно, що починає, червоніє, але знову ж таки, дивіться, скільки ще зелених, дуже багато. Малинка поливається, ґрунт вологий. Хочу сказати, що сьогодні буде перший такий наш збір на продаж після того, як мене не було тиждень. І побачимо, скільки буде ягід. Постараємося все визбирати, поки що двоє. Побачимо, скільки буде, скільки часу займе. От. А потім вже будемо збирати з допомогою ще чиєюсь. Ціна. Ціна здивувала. Так подивився по інтернеті, оскільки приймають малину, вже починають приймати, хтось ще не приймає, хтось вже починає приймати. Тому що так вже з серпня масово ремонтантна піде, бо літня вже відійшла, а ремонтантна тільки починає. Для того, щоб морозилку там, наприклад, запустити і там не було двадцять кілограм в ній, а реально, щоб щось було, то дехто починає приймати пізніше. Але вже дехто і зараз приймає, не знаю там на які потреби. То в тих регіонах, де минулого року приймали по шістнадцять, по двадцять два, то зараз бачу, там приймають сорок сім, п'ятдесят два, шістдесят два, отак. п'ятдесят-шістдесят гривень. Так що малина дуже подорожчала в порівнянні з минулим роком. Це на заморозку в тих регіонах, де було по шістнадцять. Бачу, так приймають. В нас, я ще не встиг промоніторити, але е, ну, як було по п'ятдесят гривень, так і приймають по п'ятдесят гривень. На заморозку, мабуть. Будемо вникати, будемо шукати, де дорожча ціна. Побачимо, що з Києвом вийде чи не вийде. Дуже багато накладок, дуже мало часу. Треба якось все оптимізувати. Все буду розказувати на цьому каналі. Ще поки що після свого обновлення даних я не війшов в колію малинову. Ще так якось воно мені, як будь-то я тут в гостях приїхав, тиждень не було і не знаю, що робити, з чого починати, куди, Ну, так, такий стан, як після отпуска. Дані обновив. Дякувати Богові, хожу по малині. А далі побачимо, що буде в очікуванні. Знаєте, як я знаю, чи є світло, чи нема, коли я на полі? Дивлюсь на трубу. Якщо на трубі є конденсат, значить поступає холодна вода, а тут тепло і є світло. Якщо конденсату нема, труба сухенька, значить світла нема. Зараз бачу, є світло, малина поливається і збирається. Я зараз теж буду збирати. Ну що, я ж казав пару минут назад, що ціна на малину росте. Тільки що дзвонив в Київ на заморозку, де малину приймають, то в Києві на заморозку сімдесят гривень за кілограм. А в нас тут в місцевості п'ятдесят гривень за кілограм. Ну, поки що я знайшов, то що я тиждень мене тут не було. Хай ну я трошки вже вбудуся, все рознюхаю, то буду знати, знайду якусь теж вигіднішу ціну. Поки що ми збираємо. Збираєш, збираєш, десь ні кінця, ні краю нема тій малині. Ще тільки чуть-чуть ви позбирали. А ще збирати і збирати. Несу я висипати. Скільки змогли, стільки назбирали, бо пізно почали, всього не визбирали, їду сьогодні в розвідку здавати. Дивіться до кінця, скажу, скільки було кілограм. І що там, які нюанси може виникнуть, може не виникнуть. Зробив маленький привал на око, але дуже-дуже спішу, але заправився, не знаю, видно вам, не видно. Заправився дизелем євро до повного. По п'ятдесят п'ять дев'яносто дев'ять, сорок вісім з половиною літрів помістилося. Все, лечу, бо там вже мене чекають. Їду я в Лубни здавати малину. Такі холодильнички, я вже приїхав. Вже буду знати. Класно, що близько на в'їзді. Не треба по городі петляти. Ящики тут піддони, видно, що все приймають. Так, ну що, від'їжджаю я вже звідси. Було двадцять вісім з половиною кілограмів. Якщо без тари, так по п'ятдесят гривень здав. Класно. Подобається мені, що така там не питають, а попечена якась з білими плямами. Просто щоб не було зеленої і не було хвостиків. І все. Ага. Бо я тут можна заблудитись.
І все, і все, ну, і все, і все, і все. <laughs> Вот і все. І лечу я додому. Зараз нас на годиннику. Яка година? Секундочку, двадцять один шістнадцять. Їду я додому.